Спілці літераторів Коломиї «Суцвіття» двадцять п'ять років. З цієї нагоди відбулись урочистості в міському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Побувала там і наша знімальна група. Спілка літераторів Коломиї «Суцвіття» створена в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Зараз координує роботу об'єднання Марія Шепетюк.
Першим головою був е, Дмитро Коновалюк. Це купка творчих людей Коломиї. Е, ви знаєте, там такі ще події були, там розділялися утвердження незалежності нашої. І створили таку спілку. Слава Богу, ми проіснували двадцять п'ять років. Голови змінювалися, був Михайло Кучірка, був Зиновій Винничук, був знову Коновалюк, тепер я. Але нас постійно був секретарем Василь Диблюк, який підтримував цю спілку. Він завжди намагався її, щоб вона, як кажуть, не занепала. Робив все для того, царство йому небесне, був помер, вже рік як помер. Хочу згадати наших ветеранів. Надію Голіне, яка, на жаль, сьогодні хвора і не могла прийти. Лариса Комендант, також, як кажуть, вже старість, прийшли якісь болячки. Царство Небесне Марії Сазонові, яка дев'яносто чотири роки була і приходила ще на спілку, відвідувала нашу спілку. Іван Довганюк, дуже талановитий поет, також пішов в засвіти.
Нині спілка літераторів Коломиї налічує близько сімдесяти членів, продовжує Марія Шепетюк.
Ми різні по життю, але нас об'єднує слово. Тому що, дійсно, у нас є і молоді, і старші, але всіх нас об'єднує наша творчість. Дуже люди всі задоволені, що знаходять тут дійсно людей по духу. Ви знаєте, що не кожен сприймає поезію, навіть в сім'ї. Кажуть, мене в сім'ї не підтримують. А ось сюди приходить, читає, послухає гарну поезію, талановито, тому що, може, хтось мені закине, але я трохи такий критик. Я філолог за професією, вчитель, і була колись вищої категорії, звання мала старший вчитель, так що трохи розуміюся, кажуть, на цей. Сама маю вже три книжки, недавно в мене вийшла книжка «Старі гріхи мають довгі тіні», такі буквально перед Миколаєм. І люди дійсно відчувають якесь задоволення. Кажуть, ми чекаємо цього дня, щоб зустрітися з спілкою. Випускаємо книжки. Оксана Барнецька до нас дуже гарна прийшла поетеса, яка такі, використовує нові методи. Вона ронделі, по-перше, дуже працює над сонети, не маючи філологічної освіти. Дуже мені радісно, що наша спілка поповнюється молодими поетами, дуже талановитими. Саша Рута, вона пише так філософськи, в неї така, ви знаєте, що якщо старші люди, то вони якісь обережні, а молоді, вони сміливі, вони пишуть те, що їм дійсно душа підказує. Вони Не вибирають. Вона, як читаєш неї поезію, то думаєш, що ти дійсно в якомусь так ідеш по сходинках уверх. Вона є така поезія розхристана, така, знаєте, що дійсно зворушує людину. Марійка Андрейчук дуже гарно е, також пише, Наталя Городчук. За професією математик, завуч третього ліцею, але дуже прекрасно пише поезії.
За чверть століття організація реалізувала багато культурних ініціатив, видала чимало книжок, започаткувала власну літературну премію, яку щороку вручають кращим письменникам краю. Члени «Суцвіття» також вшановані низкою престижних літературних відзнак обласного та всеукраїнського рівнів.
У нас є так, лауреати е, премії імені Леся Гринюка. Це я, Юлія Долінська, е, Надія Голіней. Лауреат премії імені Марка Черемшини Ярослав Руданець. Лауреат премії імені Марійки Підгорянки Юлія Долінська і Оксана Федишин. Ну, багато там є лауреатів премії імені Михайла Кучірки.
Коломиянка Галина Лерш майже п'ятнадцять років є членкиною спілки літераторів Коломиї «Суцвіття». У її доробку вісім книжок. Жінка ділиться, у письмі бачить своє призначення і цитує уривки своїх віршів.
Я звичайна проста людина, зліплена Богом із глини. Шести років пишу, де нікому було не потрібно. Я не лірик, не поет. Я пишу просто життєвий памфлет про природу й життя, викорчовую всяке сміття, щоб наші нащадки знали справжню історію на перекрученому виді і кожного гада, бо інакше не назву повадки. Бо славити Бога не встидно, знеславити Бога – це гріх. На кожному кроці славити, дякувати Богу, щоб жити нам всім допоміг. Жити в мирі, у любові, не чужословити на кожнім слові, не проливати чужої крові, дитятку в лоні не вбивати, щиро вміти один одного поважати, Богом дану природу передавати в чистоті від роду до роду, нічого не нищити, гарно доглядати, будемо жити в мирі з Богом, а не виживати.